Танцювальна терапія для людей похилого віку набирає популярності завдяки численним фізичним та психологічним перевагам. Цей вид діяльності є не лише способом підтримання фізичної форми, а й потужним засобом поліпшення емоційного стану. Студентки хореографічного факультету Університету третього віку Територіального центру соціального обслуговування «Калина» Горішніх Плавнів вкотре доводять, що життя на пенсії тільки починається, і звітують про здобутки першого року навчання.
Ось ці жінки золотого віку від самого ранку бадьорі, усміхнені, повні сил та енергії.
Танці – це наше життя.
Танці – це наше
Танці – це наше натхнення. Ми тут навчаємося, ми тут одна сім'я. Ми дуже радіємо, що є така можливість, і дякуємо Надії Анатоліївні, що вона нам теж приділяє увагу.
У русі життя. Ми рухаємося, ми живемо, ми радіємо. Все буде добре.
Це наше довголіття.
Танці – це задоволення і радість.
І сьогодні в травні ми хочемо підвести такий маленький ітог, результат нашої праці, те, що ми навчилися показати для себе, такий ітог, так скажемо. Хочемо розвиватися далі, бути разом, розвиватися в усьому, в хореографії, в психології, в рухах, в спілкуванні, в емпатії, це дуже важливо.
Танці – це рух, а рух – це життя, стверджує Вікторія Свищ, керівниця факультету хореографія територіального центру «Калина» міста Горішні Плавні.
Коли мені дівчата кажуть, що онук, онучка пишаються ними, що бабушка не якась там бабуся, а дуже сучасна, активна, здорова, здорова, ментально, духовно, фізично, це важливо. Це все дають нам рухи, танці, спілкування, емпатії, наші емоції. Тому я гадаю, що такі групи треба робити, і наша група – це приклад.
Дівчатка третього віку, як вони себе називають, гармонійно поєднують у собі життєву мудрість і досвід, оптимізм і впевненість.
Нам хореографія відкриває друге дихання, допомагає і підказує в сміливості, в натхненні, в розумінні, в тому, що потрібно радіти життю кожного дня. Ми дуже цінуємо, пишаємось і любимо свій колектив, обожнюємо свого керівника Вікторію, яка вчить нас, як елегантно входити в свій вік і як дуже гарно носити свої зморшки. Після занять хореографії ми несемо в свої домівки радість, Успіх, насолодження, мир і дуже віримо в перемогу, чого і вам бажаємо.
Танці – це не лише розваги, але й чудова можливість зберегти фізичне та емоційне здоров'я, спілкуватися, ділитися емоціями та весело проводити час разом, насолоджуватися життям. Активне старіння можливе і доступне для кожної людини, незалежно від її віку.
У меня замечательные денечки.
У мене чудові дні вівторок і п'ятниця, коли ми займаємося з Вікторією. В буденний день я ось так встаю, а коли вівторок, я зразу згадую Віку. Спинка, голова, посмішка. І я з цим настроєм йду сюди. І вона така молодець, у мене комплекс щось не виходить. Вона говорить, обов'язково вийде, ще трішечки і все буде чудово. Вивчала один танець, Віка говорить, ходіть ось так. Я йду через парк, попереду нікого немає. Потім повертаюсь і теж нікого немає. Тоді я йду ось так.
Я иду вот так.
Дбаємо про літніх людей, говорить директорка Надія Сакун. Танцювальні заняття створюють атмосферу радості, співпраці та позитивного спілкування, що сприяє покращенню загального самопочуття та психічного добробуту, впевнена пані Надія.
Сьогодні ми побачили, що вам тут добре, що ви тут разом, ви величезна сім'я, і я бажаю, щоб ця сім'я поповнювалася, розвивалася, творчих вам здобутків і всього-всього найкращого. Ну, а ми з своєї сторони будемо старатися допомагати і сприяти розвитку ваших талантів.
Запальні та енергійні, вони доводять, життя на пенсії тільки починається, і вік активності не перешкода.